Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! От і настала чарівна пора року осінь. Перший місяць осені називається вересень. У природі відбуваються перші зміни. Дні стали коротшими, сонце не таке пекуче, квітнуть осінні квіти, перші жовті листочки кружляють у повітрі. Достигли яблука, груші, сливи. Вересень – чудовий місяць. Давайте ми з вами вивчимо вірш Миколи Сингаївського «Вересень». Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажать гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. А тепер давайте повторимо разом вірш. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажать гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, 100 турбот і 100 робіт. Діти, яка зараз пора року? Так, пора року осінь. А як називається місяць? Місяць називається вересень. А який вірш ми вчили? Так, вірш Миколи Сингаївського «Вересень». Бувайте, мої любі! До нових зустрічей!